Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам послухати казку «Сонячна матуся». У маленькому лісі жило багато різних звірят. У кожного була своя домівка, свої справи і найголовніше своя матуся. Матуся лисиця завжди ніжно укривала своїх лисенят теплим хвостиком, варила їм смачну кашку та співала колискові. Матуся їжачиха носила яблучка на своїх голочках і дбала, щоб у хаті завжди було затишно. Матуся зайчиха вчила своїх малят бігати, стрибати і ніколи не сумувати. Але одне мале совеня не мало матусі. Воно жило з дідусем совом і часто дивилося, як інші звірята туляться до своїх мам. А чому в мене немає матусі? Тихесенько запитало совеня одного вечора. Бо вона стала зірочкою, коли ти був зовсім маленьким, сумно відповів дідусь. Але вона завжди поруч, у твоєму серці, і кожного разу, коли ти усміхаєшся, вона світиться на небі ще яскравіше. Совенятко задумалось, а потім змайструвало з гілочок травички і квітів чарівну листівку. Я тебе люблю, матуся зірочко, і підняло її високо-високо на гілку. В ту ж мить на небі спалахнула зірочка, особлива, сама найтепліша. Вона ніби посміхалась, а на ранок усі мами лісу принесли совеняткові сніданок, свої обійми і свої добрі слова. Мама, малята, це не лише та, хто тебе народила, сказала матуся білочка, це та, хто тебе любить. А тебе любимо ми всі, додала матуся ведмедиця. Совенятко знову посміхнулося, його серце зігрілося, бо там жила любов. Ось така казочка, малята. Дякую вам за увагу. До наступної казки.